Ти так рано прийшов. Ой, який ти хороший. Пішли, я тобі дам їсти. Пішли, пішли. Пахне тут. Пішли. Пішли там дам, пішли. Ідем, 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 ідем. Да, да, да. Пішли. Ходім, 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 ходім. Ой, хороший котяра. Ой, ти ж. Хороший. Пішли. Пішли, пішли. Ходім, ходім. Там висиплю, ну, пішли. Ой. Ай, ти ж такий мазунчик, замазурений. Пішли. Понюхай, тут пахне. Пішли. Ой, у нас сьогодні щось погода, мабуть, буде портиться. Ой, побіг. Я раненько вийшла вже. <laughs> Це нічне прання було, вивісила. І дивлюсь, погода таки не дуже. Нас балує. Ну, давай, висипаю, виключаюсь. Ой, то молодчина, давай, їж. Їж, давай, їж, ніхто не забере, я пішла. Пташки співають. Гарно так на вулиці. Плюс 16 зранку. Зараз ще 7 годин ранку немає. Квіти порозквітали в мене тут. Скільки нарцисів. Дуже багато. Дуже-дуже. Ось. О, гіацинти вже закінчують квітнути. Ага, там в тому колі тюльпанів з'явилися такі полосаті, бо вже ж і забули деякі. На жаль, немає тих, що Саша мені синок дарував з цибулькою. Ну, нема. Не знаходимо ми з Вікою, вже дивилися. Ліля скаже, може, ти їх вирубала. Та ні, не вирубала, але нема. Зайчику, що ти там? Прийшли до Наташі, вона тут поле. Поле.
Цей боїться, як тебе немає, загорів уже.
Так ми ж гуляємо.
Да? Ти манюній жучок,
Да, Наташа поле, а ми з тобою не можемо, хіба.
ти жучок манюній, <laughs> Загорів уже.
Да. Каже, де твоя червона кофточка? Все, все, все.
Не надо плакать, не надо плакать. Ти хороший хлопчик. Хороший хлопчик, да? Артемушка.
<laughs> Святославчик. Папу згадали.
Я не буду тебе брати. Ні, я не буду брати.
Ні, ні. Ти ж любиш Наташу. Ти ж любиш.
Я не братиму.
Ти ж любиш її.
Ні, заєчка, він уже забувся.
Та ну да, вже ж і час проходить. Ви сьогодні поїдете на кладовище, Наташ?
Я не знаю.
Не питала Наташу, коли вона приїде?
Я не знаю, я нічого не питаю.
Ну, коли будете їхати, проїдьтесь мимо. Віка сказала, сьогодні, може, зателефонує, а чи зателефонує. Ну, вже ж час. Вони сказали, до 28, до 27 квітня вони поставлять.
Та що ж там уже ставить? Ну що там?
Ну да, і побетонірувати.
Ну що там поставить? Ну що там ставить?
Ну да, ось.
Що там? Там уже все готове, тільки поставить.
Да.
Там нема що ставити.
Та да.
Ну,
А це ж 13 березня ми договор заключили, здається. Ну,
може, в їх другі якісь закази.
ні, ну обіцяв же. Ой, прийшли помагать балакать. Да? <laughs>
У мене он диви той, той, а тоді все равно уложився в свій день.
Да.
Все равно вложився.
Да.
І казав, і не телефонуйте, і не бігайте, і то я сам знаю. Я сказав, що то він і зробив один день чи два дні, та то вже.
То вже таке. Все, зайчику. А.
О,
Мама будила сьогодні. Спить і спить, каже, пішла будить. Угу, да, пішла будить. Пальчики не треба в рот. Там немає, як зубки не хочуть лізти у нас.
а воно ж мішає їм.
Ага, ніяк там понапухало все.
Там собачка, там собачка, да?
Да, він дивився.
Там собачка.
Особливо, коли він на забор оце стає,
Там собачка.
то любе страшне дивиться.
Приветик, приветик, приветик. Давай ручку бабушке, давай ручку. Давай, будем здоровкать.
Каже, де твоя червона кофточка?
Давай ручку. Давай ручку, давай. Давай. Не хоче здоровкатися з бабушкою, не хоче.
Каже, хочу, я трішки тебе підзабув.
Не хоче, а? Не хоче.
Підзабув, каже, я тебе трішки.
Пі-пі, пі-пі, пі-пі.
Ой, та чого?
Не буду трогать, не буду трогать,
Ти подивися, в яких ми кросівках уже обуті.
не буду трогать, не буду.
Все, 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 не треба плакати, я ж тут поруч.
Не буду трогать, не буду.
Ти ж Наташу любив. Ой, ти вставать хочу вже. Хочу вставать? О, ні.
Все.
Не даєсь, не даєсь руки.
Ой, трішки відійшов, а то каже, кофта не така.
Не даєсь, не даєсь бабушке. Пока-пока. Їдь спать, їдь.
Пока, поїхали ми, баюшки, Наташа.
Давай бабушке пальчик, давай бабушке пальчик.
Ага, бабушка хай поле потихеньку.
Давай бабушке пальчик, давай, давай.
А, ой, <laughs> не хоче.
Голубоглазий, давай.
Не хоче, ну, яка його реакція? Все?
Пока.
Вже глазки спадки хочуть. Кажи, пока, Наташа.
Пока, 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 пока.
Пока, улыбочка.
Пока, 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 пока.
А, каже, бабушка, давай, держись.
Пока. Давай, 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 давай,
Наташ, це ти до газу туди дойдеш?
Да, все це мене норма.
Ага. Норма, добре. Ну, а ми заснем, то я теж щось зроблю.
Пока, лапочка, пока, пока, сонечко.
<laughs> Ой, боже мой. Пока. Провідали Наташу, да? Святік буде спадки чи ні? Тільки не розувайся. Чи ще погуляємо трішки? Ой, так, каже, хочеться вставати, а ти мене поклала. Ну, поїхали, може вже ж пора спати.
Погуляли трішки з Наталею. Малеча заснув, і я оце пройшла 6 метрів. Тут у мене медуничка росте, або ще іншої назви в неї пульмінарія. Ну, я садила багато, але щось так мало зараз у мене її тут. Ну, а мокриці сила селенна. І оце поки малеча спить, я пройду, може, ще 6 метрів. Тут уже її менше. А оце було повне відро. То я відціля прибрала. Ну, не знаю, я її не пробувала, щоб оце засипати землею і зав'язати мішок. Мені <laughs> здається, як там листочок такий, і той проростає. Ну, це таким займаюся. У мене вже заквітли іберійки, зараз покажу. Такі гарні. Ну, не всі, але вже почали квітнути. Сьогодні знову 22, але вітер. Ну, нічого, малеча спить, а я тут попрацюю. За двір я не виходжу з ним. Тут я швиденько руки помила й до нього. Ну, хоч я і в рукавичках. Ну, і я буду тут продовжувати, але зараз покажу вам, як у мене квітує тут іберійка. Дивіться, вони ще, ну, не зовсім розквітають, але ось такі гарні там, там.
Оцей кущик уже. І квітує те, що повернуто до сонечка. Такі кущі гарні. Мені подобається. Там у мене як бордюрочки вони ростуть, а тут по колу такі шикарні. Дуже мені подобається. Ну, тепло. І потім вони ж вічно зелені, оце постригли те, що квітує, потикали, якщо треба. Знову хай дають живці. Ну, гарно, дуже гарно мені. Я просто в захваті. То, що там квітує, то це теж подобається. Але у мене чомусь вийшло нарцисів дуже багато, тюльпанів не дуже. Ну, нічого, ми ще заведемо. А це ж, уявляєте, як вони всі стануть в білих квіточках, оці кущики. Це як наречена в платтячку. Гарні кущики. Але ж треба це ж їх формувати. От Санталіна, вона якась, вона гарна, але її теж треба, щоб вона шариком, то треба це ж обрізати. Це вже я потім почитала. Ну, вона до літа вона мені наросте тут так. Ну, це мені більше подобається. Звичайно, краса. Ці кущі такі вже величенькі. Віка говорить, треба, може, їх уже розсадити, а я як згадаю, як це робити, то мені щось не дуже хочеться. Може, хай так ростуть, але кущі вже здорові. Ну, я не знаю, скільки Саші немає, вже ось буде 4 роки, то точно я їх не розсаджувала ці роки. Ой, а в 20-му не пам'ятаю. Там дуже багато маку в мене декоративного. Ну, я хотіла так зробити, щоб якось воно було колом в одному місці, а він оце розрісся. Ну, думаю, хай відквітне, а потім уже буду щось формувати. Бо зараз шкода, просто шкода. Малеча моя спить на дворі, гарно. Ну, ось так. Тюльпанчики квітують. Сьогодні, може, салат висаджу, той, що в мене був на розсаду. Він такий хиленький. Ну, а може, щось якийсь кущик виросте. Зелень, вітаміни. Вікуля приїхала з роботи, ну, і через АТБ. <laughs> Як завжди.
Через 100-500 магазинов.
А через щось шукала там і знайшла чи не знайшла те, що шукала?
В АТБ.
Оце тобі так. О, Так, опа, якась кола нова.
Новая упаковка.
Нова упаковка. Написано друзі. А, друзі з вами. Кока-кола з вами, друзі, ось як. Ділюсь цією Кока-кола Zero Sugar з вами, друзі. Все прочитала. І що ж це <laughs> кола? 35,40 одна. Взяла дві. Акція, значить. Так, треба її покласти, бо вона за... Що ж таке там, помощник? Отак. Опа. А це в Аврорі купили. І коштує це, що купили. Ой, тут вітер вже все летить. Віка каже, в Аврорі купили. Зараз будемо занімати, каже. Так, і коштує вона, машинка ця.
Давай бегом обратно машинку.
Віка, а так тут не зрозуміло, що.
Да.
169. Це вона 169.
Да. Да, виготовлена з пшеничного волокна.
Оце машинка?
Да.
Нічого собі. Така от і килимок, і інше все.
Ні, то стада.
А, то стада, так ти мені скажеш, скільки коштує, що.
Да, дай машинку.
Ага, на машинку. Показала. Ага, я зрозуміла. Так, ідемо далі. Ой, каже швиденько, бо там морозиво розтане. Так, молоко. Молоко 840 грам, 2,5% жиру, ферма 44,80 і знижка 2,24, заплатила 42 гривни 56 копійок. Ну, ось таке. Ой, Боже, що таке не подобається? Цукор. Віка готується паски пекти, а я тільки спостерігати буду. Я буду нянечка. Так, цукор кілограм 32 гривни 90 копійок. Так, посипка, Віка, яка це 80 грам.
Вот это.
Весняна мрія 47 гривень 90 копійок. Це ось така. Так, далі. Яйце куряче. Ой, щось сердимося ми. Яйце куряче, ясен світ, велетні. Так, ой, не видно щось отак. Так, зараз настрою. Так, 10 штук, 75 гривень 90 копійок. Хто б сумнівався, що перед Паскою так, ціна зменшилася <laughs> на яйця.
На что? На яйца? Ага. А это я еще дорогие самые взяла.
Ну, поняла.
Мои любимые.
Ну, твої ж любимі, да. Набір великодні квіти. Це ось такий набір. Ось.
Отак покажу. Так, коштує 28 гривень 90 копійок. Далі морозиво Хрещатик, вона взяла їх 8 штук, я дві викладу ось так, отакі. Це, я так розумію, була акція, да? Так. По 11,90. На 95,20 взяла, ну, акція на них, а знижка АТБ не було. Так, сир плавлений, ну це намазка, я говорю завжди. Отакий ось. Так, ця намазка коштує 64 гривни 30 копійок, 3 гривни 21 копійка знижка. Так, і заплатила 61 гривну 9 копійок. Шоколад 90 грам мілка. Так, по 61 гривні 90 копійок. Значить, за дві взяла. Так, ось сюди видно. 123 гривни 80 копійок. І знижку дали 6 гривень 18 копійок. Так, паста. А пасту навіщо брала?
Попробую в паску серединку засунуть.
А, ось така паста. Дивіться. 360 грам Міленіум з фундуком. 117 гривень 60 копійок мінус 5 гривень 88 копійок знижка. Заплатила 111 гривень 72 копійки. Масло. Ох, я давно не бачила цього масличка. Куди ж тебе приткнуть, щоб тебе видно було? Ось таке. Ми раніше його не купували. Віка якесь інше, 80% якесь брала.
Ну, я ж на Пасхе, я думаю, там не так принципиально.
Ага, 180 грам ферма. 73% по 79 гривень 90 копійок. Оце три пачки 239 гривень 70 копійок. І пакет, як завжди, 5,90. І оце все, ну, я морозиво сказала, не викладала, 930 гривень 19 копійок. Ось так. Так, і в Тада купила це такий килимок, це вони собі в ванну. Ми вже тут попробували, що він дуже хороший. Коштує, скільки ти сказала?
176.
176 і пакети маєчка ще взяла вона в Тада. А пакети скільки?
36.
36 гривень 100 штук, да?
Угу.
Гарні ось такі. Ну, це всі покупки на сьогодні. Віка що зробила? Ну, основне це ось така машинка.